Вітаю вас, пані Олександро.
Моє вітання, студія.
Чесно кажучи, залишилися дуже різні враження від прес-конференції Володимира Зеленського. Потрібно віддати належне, що все-таки більшість із них негативних. З вашої точки зору, що сказав гарант, а що все-таки не було на прес-конференції сказано?
Ну, насправді це не дивно, що в кожного свої враження, тому що кожен оцінює через власну призму. Давайте об'єктивно скажемо, і війна на кожному залишила свій слід, всі її по-різному все одно сприймають. Те, що вона відбулася, те, що прес-конференція довго тривала, більше двох годин, проте, з однієї сторони, і питань начебто багато є і до влади, і владної верхівки, президента, зокрема, але сказати, що є якісь ключові вимоги в країні суспільства, питання, які президент не відслідковує, або які оминув, або на які не захотів дати відповіді, не було. На моє переконання, це ж президент ініціював безпосередньо цю зустріч з журналістами. Хотілося від нього більше власного бачення каркасу. Він зробив підводку, так, певні підсумки, але хотілося якихось, ну, давайте скажемо, новин, ви як журналіст добре знаєте, проривних якихось неочікуваних деталей, конкретики, можливо, десь хотілося зазирнути в кулуари певних перемовин, зрозуміти якісь, ну, більш широку картину і питання, які стосувалися особливо картини майбутнього в різних сферах, чи то реформи, чи то візії, чи то переставлення України на військові рейки. Ну, з іншої сторони, іначе й дивно виглядає, ми і так на військових рейках. З іншої сторони, питань же не зменшилося. Тобто перед Україною виклики просто вистояти елементарні, і президент не дав е, такі, скажімо, простих, зрозумілих відповідей. З іншої сторони, президент щоденно виходить до суспільства і на щоденну повістку реагує. Питання в іншому, що притупляється вже відчуття того, що, ну, умовно, є якийсь брак комунікацій. Хотілося б, щоб, всі кажуть, гострих запитань, а мобілізація, я погоджуюсь, це дуже важливо. Фінансування. Україна конче залежна від західного а, фінансування вливань. А, хотілося розуміти подальші дії а, кадрові, чи будуть якісь додаткові зміни ротації. Ну, ми почули, що Кабмін, скоріш за все, президент планує навіть там скорочувати, так, об'єднувати якісь відомства, тобто зменшувати кількісно. А, немає поки там бажання створювати, ось були пропозиції про уряд національної єдності або уряд технократів, або якісь заміни, оновлення уряду. В цьому напрямку відповідь була чітка, мені здається, вона є вичерпною. А чи міг президент знизити градус якогось емоційного накалу, так, тобто людям дати додаткові відповіді?
Тут же насправді величезне питання, а як взагалі кожен українець для себе дає відповідь, як, як ми далі рухаємося. Якщо ми рухаємося в коротких завданнях, умовно, день протриматися, ніч простояти, це одна справа, але від влади хочеться розуміння перспективи, як він бачить. Важливе питання було з приводу демократичних практик і виборів, так? Він зазначив, що поки ні розганяти Верховну Раду, ні йти на вибори, ну, начебто так не планується, але без того теж ніяк. Ми розуміємо, що вибори – найкращий запобіжник випустити пару і замінити владу, оновити, дати змогу е, прийти новим ідеям, новим людям, реалізації, але має бути і відповідальність. Поки було бажання втримати ситуацію. Це ми побачили. Те, що президент за роки свого правління змінився достатньо сильно, в більшості питань краще розібрався, ніж був раніше, тобто він більш структуровано обізнаний. Але критика буде наростати, невдоволення буде наростати. Ми це навіть побачили, вибачте, і по свіжих соціологіях, хоча й до тих соціологій є великі питання, але рівень довіри, рівень довіри знижується до багатьох моментів. Подивіться, тримається рівень довіри тільки до військових, до волонтерів. Церква втратила а, дуже сильно в довірі, Верховна Рада, уряд, суди, прокурори, вся, ну, всі державні інституції, ну, вони не викликають в українців довіри. І це все насправді концентрується на президентові, тому що він йшов на хвилі тотальних змін, що він прийде, оновить, е, скажімо, правила гри. А виявилося, що в більшій мірі це нове вино в старі міха. Тому є відчуття певного розчарування в багатьох, ну, якщо ми подивимося по соціаль... по соцмережах.
Якщо говорити про роботу журналістів, то от яке тут у вас враження, і от хотілося б все-таки запитати про те, з вашої точки зору, що могло би ховатися під такими досить нечіткими відповіді, відповідями, але тим не менше і е, розмитими формулюваннями питань?
Ось вірно ви підкреслили, іноді питання виглядали самі як відповіді, так? Тобто вони були настільки багатошарові, що здавалося, що журналісти самі хочуть дати відповідь на те питання, яке ставлять. Вони мали бути коротші, лаконічніші. А, але давайте скажемо, якщо порівняти з минулорічною прес-конференцією, там була переважна більшість іноземних ЗМІ. Їх і зараз було немало, більше половини, але внутрішнє середовище, не мені вам розказувати, дуже величезна кількість колег ваших втратила роботу через війну. ЗМІ всередині країни змінилися. Я, до речі, хочу підкреслити, що рівень довіри до ЗМІ теж критично низький, до класичних ЗМІ.
А, можна сказати, що далеко не всі, навіть ті, які існують ЗМІ, змогли акредитуватися і задати свої питання. Можливо, вона і тривала, та прес-конференція, і три, і чотири, і п'ять годин, але і Зеленський знає ці марафони. Згадайте, як він раніше спілкувався з пресою. Зрозуміло, що він обмежений в часі, але, в принципі, щоб показати в цих умовах, що крім марафону журналістика в країні існує, я впевнена, що, можливо, б і не зайвим було і затриматися, і дати більш е, довготривалу е, прес-конференцію з більшою кількістю відповідей. Питання в іншому, що це достатньо важка робота. Навіть дві години відпрацювати в режимі от такому, як відпрацював президент, це достатньо непросто. Але в нього і посада така, від нього і вимагають, ну, на ньому сходяться дуже багато питань, які він вирішує в ручному режимі. І, до речі, цікаво було, наприклад, коли президент сказав, що його там команда з шести людей, а всі решта, яка прийшла під політичними прапорами Зеленського, це стосується і Верховної Ради, і Кабміну, і решта, то все не його команда, це якісь інші люди. Чиї це люди? Ну, чому він за них тоді не несе ніякої, ну, персональної відповідальності або намагається в певних моментах вже відмежуватись від цих питань? Ну, тут є питання, є, але ви вірно підмітили, я думаю, що одне з ключових, особливо свіжих, тому що воно вкрай актуальне, це питання мобілізації. На нього ми теж до кінця не отримали відповіді. Щось розробляється, президент сам чекає рішення, є своя візія. Вибачте, але не тільки з вуст пані Безуглої ми мусимо дізнаватися про певні ініціативи. Є все одно монобільшість, владна монобільшість, є профільні комітети, є напрацювання. Вибачте, ну це має бути чітко, зрозуміло і не так, що, мовно, якщо вам не сподобається, ми підкоригуємо. Так не має бути.
От щодо мобілізації ще повернемося, але все ж ви вже зачепили ось цю тему, якщо порівнювати прес-конференції минулорічні, так, із журналістами, але все ж де ще от змінилася риторика Володимира Зеленського порівняно із попередніми?
Я думаю, що президент чітко розуміється на тих питаннях, які чітко в його компетенції, якими він живе щоденно. Да? Це стосується а, західних перемовин, його вояжів, допомоги, зброї. Тут він все, ну, намагається іноді і додатково нагадати, посилити, підкреслити це зрушення. Це велика робота. А внутрішня кухня, скажімо, внутрішня в країні, він її все одно так дещо тримає на дистанції, іноді вона його дещо там, ну, я не скажу дратує, але е, ну, більш так е, зачіпає, скажу так. А всі ці моменти, особливо кадрові моменти, коли сходяться на одних персоналіях, е, президент чітко має розуміти, що якщо є рівень невдоволення, є критика і навіть критичне ставлення, то мають бути відставки, мають бути заміни. Це має бути швидке реагування дуже. З приводу зміни цієї еволюції, мені здається, президент став більш таким Цінувати час свій і інших. Він продовжує через себе пропускати багато процесів. Ну, давайте згадаємо питання про полонених, це власна відповідальність, питання, наприклад, з мобілізацією жінок, він чітко окреслив свої питання. Навіть персональні питання, які стосуються дружини, сім'ї, особистого, він на них відповідає чітко, лаконічно, ну, даючи конкретику, але не пускаючи надто там глибоко в якісь особистісні моменти. Президент став, ну, можливо, десь навіть дещо цинічнішим через обставини. Змінився, еволюцію видно і зовнішню, і внутрішню, і світоглядну. Питання в іншому, що Україна мусить е, давати відповіді такі стратегічні, світоглядні. Е, ми маємо розуміти, яка візія у влади того, куди рухається країна, а не кожен за себе.
Якщо повертатися до теми мобілізації, з вашої точки зору, чи немає якоїсь такої колізії, непорозуміння між е, військовими? Через те, що от, е, Зеленський каже, що Генштаб хоче півмільйона мобілізованих, а президент не розуміє, навіщо це. І е, ну, зазначає те, що одного військового утримує п'ять-шість платників податків.
Давайте чітко скажемо, що армія утримує український бюджет ми власними коштами. А ось якраз вся соціалка, вона конче залежна від іноземних вливань. Тобто я не можу сказати, що президент підняв тему скорочення фінансування військових, так не звучало. Але якщо виходити з вашого питання, це означає, що менша кількість, менше видатків, так? Е, тобто тут має бути конкретика. Але президент так само підняв питання і відпусток, і ротацій, і багато-багато інших реабілітацій. Е, і насправді тут до кінця ясності ми і так і не отримали, коли, наприклад, люди, які воюють по два роки, зможуть опинитися вдома навіть перед святами, коли їх найбільше чекають. Навіть такі прості питання. Я розумію, що це не компетенція президента як такого, але як він має бути дуже обізнаний в цих питаннях, принаймні мають бути рішення. А з приводу загалом набору, ухиляння ситуації з Т Ц К, з багатьма моментами, тут є серйозний нарив невдоволення суспільний, починаючи від процедурного цих вручення цих повісток, ухилянь і багато-багато іншого. Тут треба наводити лад, і президент з позиції авторитету, скажімо, такого і довіри суспільства міг би навести в цьому лад, ну, принаймні, даючи конкретну візію. Зараз ми бачимо, є ще різночитання і в цифрах, і в процедурі, і в кількості. Ось, наприклад, якщо Борис Пісторіус, е, Німеччина, е, міністр оборони, заявляє, що вони будуть реформувати там свою систему і навіть будуть проходити навчання і жінки, і чоловіки, і така система може бути в багатьох європейських країнах. Вони реформують власну армію, тобто має бути візія, вони її так будуть обкатувати. Ну точно ми розуміємо, що ми будемо задавати тренд, не наздоганяти інші європейські країни, як досить часто ми переймаємо в них досвід, а задавати цей тренд. Тому ми маємо формувати ці сенси одночасно.